Доброго дня! І знову на зв'язку Стасова пасіка. В попередньому відео номер 6 я так бігло згадав про льотковий загороджувач, який я купив ще в березні місяці разом із вуликами. І казав, що я не знаю, що я з ним буду робити. От. І ну, я мав на увазі, що коли я купляв, то я не знав, що я буду з ним робити. А вже в шостому відео, то я вже чітко сказав, що з ним буде зроблено. Тобто я ось так його причепив на два цвяшки за днище. Ну, два цвяшки з одної сторони і два цвяшки з другої сторони. От. Трошки йому зробив апгрейд, так би мовити. Зробив набагато більше дирок для вентиляції. Тобто воно виглядає ось так. Якщо повністю закрити, то фактично вентиляція на цілий цей. Отак. О. І сам льотковий загороджувач, він по висоті трошки виступає, ну, більше, ніж висота така, ну, днища в тому місці, де він встановлений. Ось. За верхні частини, за корпус кріпити немає потреби, тому що це є лишнє і це позбавить взаємозамінимості корпусів. Тобто нижній корпус буде неможливо там чи зняти, чи поставити інший корпус. Тобто це, як то кажуть, не було би гарно. Ось. Думаю, що це відео буде присвячене вже бджілкам нарешті. Воно не так сталося, як гадалося. Ось. І так, продовжаємо. Так, от. Попробуємо встановити корпус сюди. Так. Ну, о, став красиво. Став красиво. О. Ось. А тепер видно така картина в повному обсязі. Ось так. Ось набив я дирки для вентиляції. Ось.
А оці от дирочки це для проходу бджіл у невеликій кількості. Так, добре. З льотком ми розібралися. Також 4 травня, будучи вихідним, в мене не витримала душа поета. Пішов я в будівельний магазин на пошуки пінополістиролу з метою виготовити ось такі утеплені заставні доски. Ось дві штучки я їх зробив. Тобто знайшов, як мене продавець запевнив, що це пінополістирол плотності 35. О, взяв я товщину 20-ку, тобто не путати плотність з товщиною, це різні речі. О, товщина 20-ка. Ось. І вирізав чітко по розмірах, от, навіть з плечиками. Та як рамка. Ось так. Трошки завеликий, навіть. Він не так завеликий, як ця доска не завелика, а просто коли я різав, можна сказати так, на люту ножиком. О, і мені трошки лезо скосилося, і одне ребро трошки немає правильних 90 градусів, а там трошки більше. О, і воно якраз, то може і краще, воно плотно сідає. Ось. І так як я планую отримати бджолопакет на 4 рамках, тобто на двох рамках розплід на двох рамках кормові запаси повинні бути. О, то я планую одразу ж поставити при пересадці з пакету вулик бджіл, одразу планується поставити додаткові дві рамки для розширення гнізда і утеплити. Тобто воно буде виглядати наступним чином. Ось одна рамка. Оце. Так, друга рамка. Ось, припустимо.
Ось і третя рамка. Третя, четверта, що точніше. Ось, допустимо, що це наш є бджолопакет на 4 рамки. О. І тепер дві додаткові. Тобто, оце от дві по центру, тобто тут по центру має бути гніздо, а по боках має бути кормовий запас. Значить, якщо я не помиляюся, якщо я все вірно зрозумів з матеріалу, який я і читав, і переглядав, тобто розширити гніздо потрібно ось тут, з цієї сторони, і ось тут. Тобто розривати куб не бажано. Ось так. І для обмеження простору вільного, якого я забагато, і для збереження тепла вставляються ось такі заставні дошки. Ось так. Ось. І от і все. І вся фініта для комедія. Ну, тут можна собі поставити ще по рамці, щоб було на запас. Стояло зразу в вулику. О, заставні дошки вирізані по розміру рамки по висоті. О, і гарно буде зігрівати гніздо. Тобто матка мала би себе почувати тут комфортно. І інші бджоли. Ось. Також вчора, 9 травня, я відвідав виставку-ярмарку Галичина-2015, яка проходила в місті Львові. О, їздив я з метою, як то кажуть, глянути на деякий товар, ну, при можливості купити, тому що деякий товар через інтернет важко купляти, тому що картинка, ну, не передає повної інформації. О, деколи потрібно цей товар, як то кажуть, побачити на власні очі, ну, помацати, подивитися, який він є насправді. О, що він собою представляє. І також думав, що на ярмарці будуть бджолопакети. Думав їх придбати. Ну, на ярмарці не було жодного бджолопакета.
О, був тільки різноманітний товар. О, що я там і трошки і прикупився. От, прикупився я ось такою годівничкою. Ось, вона десь є приблизно в межах 2 літрів. Тобто в мене є в комплекті годівниця від виробника. От вона так у вигляді такого, ось такої от наставки високої. О, і вона, в принципі, займає, ну, не займає, вона має велику дуже вмістимість. Там більше 5 літрів сиропу вміщається. А так як мені на даний час тільки сиропу не потрібно, от, думаю, нема потреби і її використовувати. Ось, для цих цілей купив ось таку от годівничку, яка вставляється якраз буде по розмірах мого гнізда початкового, який я планую у перший день трошки придобрити, пригодувати, о, щоб не усвоїлись на новому місці. І почали працювати. От. Що з нас собою представляє годівниця? Мені теж це було, коли я дивився на неї в інтернеті, о, мені було інтересно, як вона влаштована. Тобто я інформації по ній не бачу. Ось зараз я лівою рукою намагаюся відкрити. Ось, відкрив. Ось така кришка. О, тут навіть пише на ній, камера побачиш чи не побачиш? Коротше, пише кормушка для пчол. Це раз. Так, кормушка для пчол. О, і ще десь на ній є. О, на стаканчиках пише для пищевих продуктів. О, тут бачу, камера добре взяла, бачите. Ось. Тут маємо два стаканчики. Тобто, що воно собою представляє? Мається такі от два перевернуті стаканчики, які упираються, от я вам цього добре не покажу. Упираються на такі от така лапки. О, гнізда мають. О, і попід низ чуть-чуть туди заходить там зазор раптом 1,5 мм десь. Тобто стаканчик до дна не доходить 1,5 мм. І потихоньку попід низ йде, заходить сироп. А сама бджілка, вона от, заходить звідси знизу, з рамки, попадає в стаканчик і тут по цьому вона собі ось такого сюди спускається. О. Але у кормушку не вийде, тому що їй не дозволяє стакан. І в зв'язку з тим, що Буде невелика площа, ну не то що площа, а невеличкий стовпчик сиропу в стаканчику. Я так, в принципі, думаю, тому що сироп густий і він сильно не буде підніматися сюди в стакан. О, можливо, я помиляюся, це мої домисли, тому що я цього ще ні разу не робив. Ще це мої домисли. І що тут не потрібно жодного плотика. Якщо я помиляюсь, так що, будь ласка, можете мене виправити і сказати, що я не правий. Я обижатися не буду, буду тільки рад такій критиці. Ось, і такі от два стаканчики. Тобто були, ну, десь приблизно в межах 2 літрів, це от бачу. Я її не переміряв, не знаю. О. І ніде не написано, скільки на літрів вміщує. О, були також в продажі ще великі годівниці, тобто не були по довжині, коротше, не були набагато більші. Теж на два стаканчики. Там десь воно вміщає близько 5 літрів. Тобто така по літражу, як і в мене є. Ось. І також була годівниця такого самого розміру, тільки з одним стаканом. Тобто вихід в кормушку для отримання корму був тільки один. От я вибрав з двома стаканами. Вона, відповідно, і по літражу вже менше чуть-чуть, за рахунок того, що стакан трошки забирає. Тобто не так стакан, а місце, де встановлений стакан, забирає, як то кажуть, корисну площу, де міг би бути корм, тобто сироп. О. І можна її встановити, якщо у гнізді мається повний набір рамок, повний комплект, то можна і так поставити. Ось. А так як в мене гніздо невеличке, його можна поставити ось так, щоб воно бджоли собі брали по центру корм. Так як вони там більше по центру і будуть, вони так і собі будуть брати. А якщо гніздо велике вже, то от, аби забирали з усіх рамок. О. Щоб не бігали. Ось так, що ще я прикупив? З якою ціллю ще їздив я на ярмарку? З ціллю глянути на ганеманівську решітку, якщо я не помиляюся в її назві. Тобто це є антиройова решітка. Ну і ще її використовують для того, щоб розділити гніздовий корпус від корпусу з медом. Тобто ще приблизно в березні місяці, коли я скупляв весь основний реманент, то кажуть, я придбав в інтернет-магазині ось таку прозору решіточку.
Прозору. Ось. Мене продавець запевняв, я з ним спілкувався по телефону, що вона буде, що через ню прекрасно проходять бджоли. Ну, щось я в ній засумнівався. Ну, в принципі, люди кажуть, що нормально проходить. Але і є відгуки, що через те, що ось ці ячейки для проходу, ці дирочки, мають всього-навсього 4,2 мм. І дехто стверджує, що коли бджола проходить, ну, з медом, тобто маючи на собі мід, ну не мід, а нектар, якщо правильніше висловитися, маючи на собі нектар, тобто в собі, вона швидко зношується, її сюди буде важко проходити. Ось. Також я знаю, що є у продажі ось такі пластикові решітки. Ось. Вони теж передбачені для цих цілей. О, але тут трошки більше ячейка для проходу. Тут практично майже 5 мм, тут щось 4,7 практично. Так що ці 0,5 мм воно є суттєво. Але тут ж народ стверджує, що через цю ж решітку, якщо її використовувати як роздільну решітку, тут через цю решітку може проскочити неплідна матка. Але в зв'язку з тим, що в мене для початку буде виключно плідна матка, мені потрібно буде тільки розділити гніздовий корпус від не від кормового, а від медового корпусу, щоб вона там не червила і не мішала відкладенню меду. Мені якраз ця решітка і буде підходяща. Тобто будуть і бджілки набагато вільніше рухатися, так як льоток у пінополіуретані тільки один і то тільки знизу. Тобто в медовому корпусі льотка немає, не передбачено. І поки що я експериментувати не маю бажання вирізати. Ось. Ось і так. Купив я ось такі от дві зелені решітки. Ось. Приїхав я додому, приложив я на вулик, тобто на корпус решіточку, і побачив ось таку картинку. Ось така з запасом. Ось тут я поставив красиво. Стоять. Тут поставив я красиво, так як воно має бути рівненько. А з цієї сторони воно в мене красиво виступає. Тобто жоден корпус чи криша не находить. Не надходить. Ну, не сідає точніше. І прийшлось мені її порядно обрізати.
Ось так. От, поставимо. Тут заводом-виробником передбачено, що одна сторона вужча, одна ширша. Ну, мається на увазі краї. З цієї сторони у нас вужчий край, бортик, з цієї сторони ширший бортик. От, і я обрізав по ширшому бортику. Ось. І в результаті він в мене став. Я думав, що достатньо буде ширший бортик підрівняти під розмір вужчого, то тут, ну, зняти 3 мм, 3-4 мм. Але знімав набагато більше, десь міліметрів 8. Ось так. Ось так, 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 так. Ось, о. Видно, скільки знято. Скільки я зробив вужчу. Ну, трошки я її, як кажуть, сколхозив. Тобто зробив ось неакуратно, ну, це я робив на швидку руку. Ну і красоти, я думаю, тут не конче. Головне, аби вона тут було практично, тому що цю красоту тут не буде ніхто бачити, крім вас. І то тільки в той момент, коли ви будете знімати корпуса. Тобто, так, де вона є? Обрізана. Ось так вона гарно сідає. Були ще металічні решітки, але я щось побоявся брати. Щось не хотів брати. Як то кажуть російською мовою, сочетать пінополістирол з металом. Ну, полістирол з пластиком він якось більше гармонічно дивиться. Ось. І сюди легенько сідає медовий корпус. У моєму випадку це є корпус на 145 рамку. Так, ну, лівою рукою якось я попробую. Ось. Погрузити. Ось якось ми його зараз. У мене корпуса один на другий без того плотненько заходять, а тут ще між ними мається розділювальна решітка. Ось так. Так рукою. О. Все, сів він все гарно, красиво. Він нижче сідати не буде, тому що то якраз товщина. Ось. Ось де ти є. Товщина розділювальної решітки. Трошки вспишка на камері мішає. Товщина розділювальної решітки якраз оце шпарка на товщину. А оце якраз це нікому не мішає, і тут зазорів нема. О, лишніх шпарок теж нема. Ось як це виглядає у наявності. От, і тут є набагато більше вільного простору для проходу бджіл, тому що я ось так вже переміряв ось цю прозору.
Ось, прозору решітку. І тут дуже багато, тобто ці ячейки не порівняно є невеликими, тобто по довжині навіть. І по ширині. Ну, по ширині тут 4,2, само собою, тут по стандартно. Але у мене по довжині, що багато, багато запаяної пластмаси є. Тобто глухих місць. А тут навпаки. Тут багато якраз вільного простору для проходу бджіл. Ось так. Що вони легенько будуть проходити. От. Фактично в кожній вушці є місце для проходу. І то навіть таке хороше місце. О. Ось так воно виглядає в наявності. Так, ось ще повернуся зараз я до кормушки, до годівнички. Так, тут ми витягнемо рамки, я витягую, сказати. Ось, тому що якщо використовувати ось цю кормушку, яку я придбав тепер вчора на ярмарці. Ось. Тут потрібно використовувати, ну я вже ще раз його знімлю. Ну, знімайся. Ось так. Ось так. Так, тікай. Геть. Ось.